Сьогодні попрацюємо у програмі Word. У мене версія 2019, і додамо до нашого текстового документа таблицю. Переходимо на вкладку «Вставлення», обираємо «Таблиця». І перший спосіб, який ми використаємо, це обираємо, скільки стовпчиків та рядочків нам потрібно. Бачимо, вгорі пише 1, 2, 3, 3 стовпчики на 4 рядочки. І у текстовому документі відображається, як буде виглядати таблиця. Якщо я вибрала розмір, натискаю лівою кнопочку на останню клітинку моєї таблиці. Табличка створилась. Наступний вигляд таблиці буде 5 на 2, і створимо його іншим способом. Обираємо «Вставлення таблиця», «Вставити таблицю». Відкривається вікно із налаштуваннями. Ми можемо задати кількість стовпчиків та кількість рядочків. Використовуючи стрілочки, змінюємо цифру. Якщо натискаємо верхню стрілочку, збільшується кількість стовпчиків, а якщо нижню, то зменшується. Також можна із клавіатури ввести потрібне число, <clears throat> натиснути Backspace, видаляємо число і натискаємо цифру 2, якщо нам потрібен розмір 2. Натискаю ОК. І також створена таблиця. І третій спосіб – це намалювати таблицю або накреслити її. Обираємо «Вставлення таблиця», «Накреслити таблицю». Курсор мій набуває вигляду олівця, і я починаю створювати перший рядочок. Якщо мені потрібно ще один, починаю вести від лівого краю до правого. Щоб намалювати стовпчики, потрібно провести згори донизу. І ось в мене є три стовпчики та два рядочки. Отже, три способи ми розглянули. Тепер поговоримо, як працювати з таблицею. Щоб відмінити, до речі, накреслення, натискаю «Накреслити таблицю» вгорі, і курсор набуває звичайного вигляду. Отже, якщо таблиця виділена, то в нас відкривається вкладка «Робота з таблицями». І вона містить дві вкладинки – «Конструктор» та «Макет». Конструктор надає зовнішній вигляд, наприклад, ось таблиця може мати такий колір і різну товщину ліній. Коли я наводжу, показано, як буде виглядати таблиця. Також за допомогою конструктора ми можемо змінити межі, тобто задати різну товщину меж, щоб лінії були там подвійні або з крапочками. В даному випадку мене влаштовує така товщина, тому я не змінюю її. І ми також можемо зафарбувати наші клітинки в таблиці. Або весь рядочок, або весь стовпчик, або лише одну клітиночку. Якщо ось в мене виділена зараз одна клітинка, я просто клацну на ній курсором, обираю «Заливка» і обираю колір, який хочу.
Бачимо, що клітинка зафарбувалась. Якщо я хочу зафарбувати одразу декілька клітинок, треба їх виділити. Також натискаю «Заливка», обираю колір і зафарбовую потрібні клітинки. Якщо я хочу обрати весь стовпчик, наводжу вгорі на стовпчик, коли стрілочка стає такою чорненькою, маленькою, натискаю лівою кнопочкою мишки і виділяю одразу весь стовпчик. Також можу обрати інший колір заливки. Якщо треба виділити рядочок, працюємо так само. Наводимо на початок рядочку. Коли стрілочка стає чорненькою, маленькою, натискаємо лівою кнопочкою мишки двічі і виділяємо весь рядок. Обираємо колір, який ми хочемо. Якщо нам таблиця не потрібна, її треба видалити, то нам потрібно виділити всю таблицю за допомогою ось верхнього значка вгорі, коли стрілочка в чотири сторони нам показує. І або права кнопочка мишки ось з'являється, натискаємо «Видалити», видалити таблицю. Або, наприклад, можна з клавіатури натиснути клавішу Backspace. І також видалити є вгорі вкладка «Макет». Видалити, і ми можемо видаляти стовпці, рядки та таблицю. Далі є таке налаштування, як гумка. Вкладка «Макет», гумка. Гумка дозволяє прибирати зайві лінії. Тобто, наприклад, я обираю гумку. Так, зараз зніму виділення таблиці. Оберу гумку. І мені потрібно прибрати, ось, наприклад, ось цю лінію. Наводжу гумкою і бачимо, що лінія зникає. Якщо ж мені потрібно додати ще рядочків до моєї таблиці, можна цей рядочок виділити, ось ставлю на нього курсор, можна виділити повністю, можна просто поставити курсор. І обираю «Вставити вище», тобто бачимо, вище з'являється ще один рядок. Якщо я натисну «Вставити нижче», то нижче з'являється ще один рядочок. Якщо вставити зліва, то з'являється ще один стовпчик. Вставити справа, з'являється також ще один стовпчик. Також ми можемо об'єднувати та розділяти клітинки нашої таблиці. Також в макеті є «Розділити клітинки». Отже, я можу цей стовпчик розділити на 2. Обираю «Розділити клітинки». З'являється віконечко, де я можу сказати, скільки стовпчиків або скільки рядочків мені потрібно. Розділимо, наприклад, один рядочок, тобто кількість 1 так і залишається, на 3 стовпчики. Обираю 3, натискаю ОК. І бачимо, що мій рядочок розділено на 3 стовпчики.
Або, наприклад, мені потрібно ось всі три рядочки розділити на три стовпчики. Обираю «Розділити». Кількість рядочків, так як я їх виділила, 3. Кількість стовпчиків також 3. Натискаю ОК. І бачимо, що також розділяються мої клітиночки. Або навпаки, інколи треба об'єднати певні клітинки або певні стовпчики. Спробуємо це зробити. Обираю два рядочки та два стовпчики і обираю «Об'єднати», та сама вкладка «Макет». Об'єднати. І бачимо, що у мене об'єднано тепер ці стовпчики та рядочки, які я виділила. Крім цього, ми можемо змінювати направлення тексту в нашій таблиці. Якщо я хочу, щоб мій текст писався не ось так просто горизонтально, а щоб він писався вертикально, то я можу змінити направлення тексту. Для цього виділяю слово, яке хочу змінити, обираю в макеті група вирівнювання напрямок тексту. І коли я один раз натискаю, бачимо, що текст розмістився інакше. Ще раз натискаю, текст знову змінює напрямок. Ще раз натискаю, він повертається в горизонтальному напрямку. Тобто, клацаючи на напрямок, ми змінюємо напрямок нашого тексту. І бачимо, що якщо у нас більш широка клітиночка, то текст можна розміщувати по-різному. Можна розмістити його зліва вгорі, можна розмістити по центру, справа внизу. Для цього також в групі вирівнювання є налаштування. Зараз у нас вибрано вирівняти за верхнім лівим кутом. Якщо я обираю наступне, вирівняти за верхнім краєм по центру, натискаю, то бачимо, що текст розміщено вгорі по центру. Якщо ж я хочу за правим краєм, натискаю наступне. Найкраще текст вирівнювати в даному випадку це по центру, тому натискаю ось це налаштування, і мій текст вирівнюється по центру. Працюємо з текстом таблиці так, як і зі звичайним текстом. Тобто виділяємо його, переходимо на вкладку «Основне» і можемо змінити колір тексту. Можемо змінювати шрифт, можемо змінювати розмір, робити його напівжирним, курсивним або підкресленим. Також ми можемо зафарбувати клітинку із вкладки «Основне». Тобто, якщо я класну на клітинці і оберу заливку, то можу зафарбувати текст, не тільки текст, а і клітиночку. Тобто, якщо зафарбовуємо текст, нагадую, обираємо літеру А із підкресленим кольором. Якщо зафарбовуємо клітинку, обираємо фарбу і також підкреслений колір, тобто інструмент заливка.
На цьому все. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, тепер у вас вийдуть гарні таблиці і вам стало все зрозуміло.